Мої вітання! Ви на каналі Котли ТТСК і мене звати Віталій. Сьогодні хочу розглянути один з найдешевших твердопаливних котлів з трьома дверями, який можна розглядати як альтернативу дводверним котлам та котлам у невеликому бюджеті. І це котел від чернігівського виробника Котлант, модель Optima КО-3D. І 3D у назві моделі якраз означає кількість дверей на фасаді котла, бо у виробника Котлант є модель КО на дві двері, і вона більш бюджетна. Чому ми саме радимо завжди їх для розгляду у бюджетному сегменті, я розповім трохи пізніше. А зараз хочу поговорити про особливості моделі КО 3D, його оснащення і конструкцію. Модель КО 3D виготовляється у двох моделях 14 і 16 кВт і підходять для обігріву об'єктів площею до 160 метрів квадратних. Працювати котли призначені у водяних системах опалення відкритого і закритого типу, як з примусовою, так і природньою циркуляцією теплоносія, але тиском не більше 1,5 бари або атмосфер. У якості палива можна використовувати вугілля, дрова, брикети, відходи деревообробки. Даний тепловий агрегат відноситься до котлів класичного горіння з горінням на одному завантаженні до 12 годин. Температурно навантажена частина котла виготовлена із сталі 4 мм. Гарантія на котел від виробника 3 роки. А тепер детально розглянемо конструкцію та його параметри. Котел Котлант КО-3D, як я казав, має тридверну конструкцію. Нижні двері слугують для видалення попелу та золи із котла. Зольним ящиком котел не укомплектований. Нижні двері оснащені повітряним клапаном з вушком для ланцюжка механічного регулятора тяги та мають отвори для встановлення вентилятора примусової подачі повітря у камеру згоряння. За нижніми дверима є ще одні маленькі дверцята, які призначені для запобігання висипання попелу і чищення колосникових грат. Колосникові грати у моделі Котлант КО омиваються теплоносієм і представляють із себе труби діаметром 32 мм з товщиною стінки 4 мм. Середні двері завантажувальні. Для зручності користувача мають похилий боров і наступні розміри. Висота 180 мм, ширина 250 мм. Верхні двері дозволяють проводити ревізію і обслуговування конвективної частини теплообмінника котла, яка представлена трьома полицями з постійною циркуляцією теплоносія, що утворюють двоканальний газохід. Всі двері котла утеплені і не нагріваються у процесі роботи. Петлі дверей не можна переставляти на іншу сторону, тому що дверцята відкриваються тільки в одну сторону, або замовити котел одразу з дверима на зручний вам бік, якщо це принципово. На правій стінці котла розташовується штуцер для підключення механічного регулятора тяги. На верхній кришці котла ми бачимо термометр, штуцер прямого трубопроводу до системи опалення діаметром 40 мм, На задній стінці котла розташовані димар круглого перетину діаметром 150 мм, оснащений боровом. У нижній частині розташований штуцер зворотнього трубопроводу системи опалення діаметром 40 мм. І зверніть свою увагу на те, що у даному котлі немає патрубка для злива води із котла. Враховуйте це при інсталяції. Паливо вкладається на колосникові грати, запалюється. Повітря для горіння подається під колосникові грати, тому розпалювання здійснюємо через нижні двері зольника. Продукти згоряння проходять через двоканальний газохід, де передають тепло теплоносію і виходять у димар. Параметри камер згоряння ви зараз бачите на екрані. Мінімальна допустима висота димаря 5 метрів. Котел Котлант КО-3D доступний до замовлення у трьох комплектаціях. Перша – це базова. До неї входять котел у зборі, паспорт, кочерга. Друга така ж сама, але з механічним регулятором тяги, тобто він додається до базової комплектації. І третя з комплектом електронної автоматики. До базової комплектації додається блок керування типу TAL RT22 та вентилятор примусової подачі повітря. На цей блок керування в нас є відеоогляд на каналі. Ціни, паспорт та повні технічні параметри котла Котлант КО-3D будуть за посиланням в описі відео. Котлант КО-3D – це ідеальний варіант для людей, що шукають зручний та ефективний твердопаливний котел за невеликі гроші. Тому цю модель ми завжди пропонуємо розглянути як аналог котлам з дводверною конструкцією. Доставка котла по всій Україні безкоштовна. Фахівці нашої компанії завжди допоможуть з підбором димохідної системи та всіх комплектуючих для котельні і монтажем котла та системи опалення. Контакти зараз на екрані. І також, якщо вам потрібна допомога з налаштуванням автоматики та котла, теж звертайтеся до наших фахівців. Телефонуйте і переконайтеся, що ми знаємо про котли все. З вами був Віталій. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і до нових відео.